Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене пов'язкам коронам, які я перев'язувала, дов'язувала, удосконалювала на замовлення. Це дві корони з пряжі YarnArt артикул Jeans Plus. Метраж ниточки 160 метрів у 100 грамах, 55% бавовни, 45% поліакрилу, здається, так. От, лимонного кольору, жовтуватого, такого неяскравого. Отака от пов'язочка із п'ятьма верхівками. І ось такого плану ніжно-рожевого, можна сказати, пудрового кольору пов'язочка. Значить, історія пов'язочок така. Було замовлення від замовниці зв'язати пов'язочку, корону, саме таку, яку вона бачила в Інстаграм. Значить, по фото було видно, що пов'язочка подвійна, зв'язана лицевою гладдю. От, повторення цієї пов'язочки не задовольнило замовницю, тому що пов'язочка виявилася занадто товстою і теплою. Ну, виходячи з тої пряжі, яку вона закупила, цього, в принципі, не можна було виключати, <laughs> інакше, в принципі, бути і не могло, тому що якщо повторювати копію оригінала, то яка пряжа використана, так воно, в принципі, і буде. Значить, попросила вона спробувати зв'язати із п'ятьма верхівками пов'язочку корону в одну ниточку, не подвійну. Значить, перший варіант була ось ця пудрова пов'язочка, яка, в принципі, сідає на окружність голови 51-52, але сідає вона туго. Чому це так відбувається? Ну, по-перше, ця пряжа YarnArt Jeans Plus, вона від слова взагалі не тримає резинку. Використання навіть прийому полої резинки не дуже міняє цю ситуацію. В оригіналі пов'язочка зв'язана лицевою гладдю, і замовниця хоче саме такий варіант. І для того, щоб зберегти всі ці вимоги, щоб пов'язочка якось трималася в голові, по-перше, <laughs> голова вміщалася в пов'язочку, а з іншого боку пов'язочка ця не спадала, тут дуже вузький коридор сантиметрів і щільності в'язання, щоб задовольнити всі оці моменти. Так от, із <laughs> розрахунку, який я робила по зв'язаному кардиганчику, розрахунок петель дав мені от таку от пов'язочку. В'язала я її на спицях номер 3, використовувала в роботі 80 петель. Тут в'язала на спицях шкарпеточних на 5. Тут у мене було 3 рядочка полої резиночки, далі 8 рядочків лицьової гладі, а далі вже йшов процес окремого вив'язування всіх цих верхівочок. Значить, приміряли ми цю корону. Вона сіла на голову, тугувата, але сіла. В принципі, якби мама була б і задоволена цією пов'язочкою, ну а дівчинці це якось було некомфортно. Чи в дівчинки настрою в той момент не було, чи дійсно вона не любить, що так туго сидить. Тому ми вирішили з мамою зв'язати ще одну корону, але трішечки-трішечки більше. Ну, оскільки тут 5 пелюсточок, вирішили так, що додати по одній петельці в кожну цю верхівочку трикутну і на пару рядів вище зв'язати цю пов'язочку, вже наступну, другу. Значить, ця пов'язочка лимонно-жовтого кольору зв'язана на 85 петлях. От. І на два рядочки вона вища. І зв'язала я на один рядочок вище полої резиночки. Я їх випрала, щоб не гладити їх праскою і не сплющувати ниточку. Я їх після того, як викотила зайву воду у бавовняній тканині, я їх вдягнула на манекени. Один манекен у мене тут окружністю 51,5 см, а другий манекенчик у мене менший, окружністю 48, і висихали в мене ці пов'язочки корони на голові. Ну, окрім того, що це якби ефект розгладжування, прасування, я ще досягала сушінням на манекені того моменту, щоб я могла щільно придавити оці верхівочки, гострячки до манекена, тому що, в принципі, в процесі в'язання вони норовлять відхилитися отакого донизу, на цей бік. От. Тому Сушила я їх на цих манекенах. Так, ну, виходить тут 50 сантиметрів окружність. Тут у мене виходить після висихання 48. Жовта по висоті 10 см, де найвища точка, 6 см, де найменша. Пудрова 8 см по висоті найвища і 5 см найнижча точечка. Так, скажу зараз, скільки важить кожна пов'язочка. 24 грами важить рожева і, напевно, що 27 грамів важить жовта. Ось такі от дві пов'язочки я зв'язала. Що я можу сказати на завершення? Не в'язала я раніше з цієї пряжі, ну, саме з цього артикула. Використовувала в своїй роботі ярна джинс просто. Там метраж, здається, 260 метрів в одну ниточку. Для в'язання літніх футболочок, там, де полотно, ну, як трикотажне полотно, дуже пластичне, таке текуче. Там дуже гарно себе показала ця пряжа. В принципі, я використовувала там лицьову гладь, рівненько вона лягала. Використала там нескладний ажур у вигляді листочків з дірочками, теж нормально все це в полотні виглядає. І друга футболочка була зв'язана узором, де нескладні перехрещення із чотирьох петель, ну, по дві петельки перехрещуються. І між цими нескладними косами там спущена петелька, тобто такий ажурний дірявий блузончик. От в такому варіанті ця пряжа, в принципі, показує себе добре. Підкреслюю, резинку не тримає категорично, будь-який варіант. Тому я думаю, що і не варто намагатися примусити цю пряжу якимось чином гарно себе демонструвати саме у резинці. Єдиний варіант, який я думаю, але це, ну, це вже за бажанням замовника, додавати у цю пряжу еластичну гумку тоненьку і спробувати пров'язувати з таким варіантом або підшивати цією гумкою зі зворотнього боку полотно для того, щоб край такої гумки все-таки вів себе як та гумка, яка повинна тримати певний розмір і розтягуватися, якщо туди, припустимо, проходить рука чи проходить голова. Ось такі от у мене висновки. На цьому завершую. Дякую за перегляд. Гарного дня! Україна понад усе!